І я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я зробила для вас відео, яке багато хто чекав. Це порівняння орхідеї Монтерей і Формоза Кренбері в мутації метелик. Ось я вам показую зараз орхідею Монтерей, вона моя домашня, зараз вона квітне в мами. Подивіться на неї. Листочки після обробки, вона відрізняється тим, що в неї невелика розетка, закруглені листочки, і вони дуже щільно виходять один із одного. Це така її особливість, я помітила це вже давно. А ось орхідея Монтерей. Ось саме ці сизі листочки. Є такі фіолетові прожилки, ви бачите, вони такі кольорові. І квітонос також кольоровий. Трошки є на неї цяточки, це від шкідника, який вже давно протравлений, ще у вересні. Були тут охочі поїсти мої орхідеї, вони відрізняються листовою масою колосально, тому що немає у Монтерей оцього забарвлення на листочках. Якщо у Монтерей вони більш такі закруглені, то у Формози вони більш такі видовжений кінчик. Хоча то доросла орхідея, це ще підліток, але будемо ми дивитися далі, як воно буде. Зараз я хочу вам ставити фото порівняння двох квіточок, і давайте ми з вами подивимося поближче. Знайшла я цвітіння перше Формоза Кренбері метелик, це у нас зліва, справа у нас Монтерей. Так, вони дуже подібні, і, скоріш за все, вони мають спільних батьків. Ну, це очевидно, так? Дуже вони схожі на губі. Подивіться, да, ось такий от малюночок, але все одно вони різні. Я навіть подивилася вже в архівах фото бутону Монтерей і Формози. Бутони теж різні. Ну да, вони ще різні, тому що форма звичайна і метелик, але забарвлення саме теж бутона різне. Тобто ми можемо казати, що це різні сорти, це не Монтерей в мутації метелика. Дивіться самі, думайте, як вам і що. Я вам зробила порівняння, показала. Ось таке було відео, а моя формоза випустила два квітоносика. Скоро будемо дивитися на її цвітіння. Сподіваюсь, в цей раз їй буде легше квітнути. Частину орхідей відвезла знову до мами, трошки проредила колекцію. Хай вони квітнуть, не заважають один одному, і все у нас буде чудово. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім тихого, гарного вечора і тихої ночі.